Я музикант, я собі роботу завжди знайшов. У мене інструмент основний труба. Добре. Металошукач трембіта. Це звук не тембральність не та, яка нам треба для мін. Ну, як музикант, я там, як це говорять, що музикант має слух. Він має слух музичний, чує інтервали, акорди, все. От так воно десь реагує. Має бути голосніше. Ми обгортаємося ручками. Ручками. Легесенько, легесенько. Ну, як на фортепіано. Та я можу і на фортепіано заграти. На барабанах дуже добре володів барабанами. Я допомагав в колективах народних, на контрабасі навіть. Я грав і труба, і флюгель, я на таких інструментах працював за кордоном. Ein, zwei, drei, ein, zwei. У 2004 році запропонували мені їхати в Швейцарію в цирк. Я зразу согласився, бо це було моє, знаєте. Я любив це. Я цирк взагалі любив з дитинства, з юності і так далі. Я навіть коли вчився, я ходив сам собі в цирк львівський, в мене там грав викладач на цирку. Я спеціально слухав і дивився, не так як програму, там трупи різні, шоу, все, як слухав, як оркестр грає. Це було моє. Швейцарія, саме надовше я пробув в Швейцарії, Німеччина, Австрія, Ліхтенштейн. Якраз я вернувся, і війна почалася. Прийшов час, значить. Сам собі задумав так. Ні ТЦК, ніхто. Мене вдома чекає мама. Мене чекає племінник, сестра двоюрідна. Дізналася зразу в перший ж день, як я пішов в військкомат. Як мені дали вже там 2 дня на відправку, мені дали часу на збори. Перший день вже дізналася. І зразу я попав на Харківщину, зразу після курсів. У нас, ну, як брати всі тут. Ми зараз ділилися з досвідом, з більш молодшими, які, можливо, скоро підуть на навчання. Знаєте. І ми їм показуємо, що їм вже легше буде, знаєте, бо я перший раз попав, я не знав, що тут таке є. А вони вже щось трошки вже бачать і знають. Не тільки по мінах, а по їх складових частинах, по що туди входить. Ну, Не то, що як їх встановлювати, а що вони складаються, розумієте? Скільки там осколків, скільки там вибухової речовини всередині. Так що вони трошки так не цікаво, я бачу. Є і молоді хлопці непогані, гарні. Так. Ну, у нас нема проблем з спілкуванням. Ми говоримо один до одного як брат до брата. Ми не говоримо як до дядька, як до батька, як, чи там він, чи як я звертаюся до нього як до сина по віку. У нас такого нема. Навіть вони мені говорять деколи на ви, кажу, не треба. Ну, в червні вже 55. Директриса цирку написала мені: любимий Віктор, ми тебе не забуваємо. Вони вже перший місяць знали, що я вже пішов служити. Так. Почали мені писати, дзвонити. Я по відео з ними деколи говорив ще раніше, на початку. Ну, здивувались так. А дехто плакав. Ну, емоції їхні були такі.